Там в плані перемоги все дуже чітко. В плані перемоги а, абсолютно є зрозумілим наступні речі. Є НАТО, є для України НАТО як головні гарантії безпеки. Є стримуючий пакет зброї, відповідні ракети далекобійної, далекобійних можливостей, які є тільки у Сполучених Штатів Америки, які будуть використовуватись, якщо русські порушать український кордон. Це на майбутнє. Пакет стримування. Далі є українська армія в стовідсотковому укомплектуванні. Діюча українська армія. І є, відповідно, наші копалини, які повинні бути захищені всім тим, що я тільки що сказав. НАТО, українська армія, далекобійні можливості. І все це захищає ось це. І тоді за те, що ви в НАТО, і за те, що ви все це захищаєте, ви кажете, що все це не отримує дикий світ, а він дикий, якщо він приходить і вбиває. А це русські, це Північна Корея, це іранська зброя на сьогодні тощо. Ми не знаємо, хто ще. І щоб вони все це не отримали, і щоб вони віддали все те, що зараз окуповано, за все це ми повинні відкрити наші можливості і мати такого сильного партнера, який нам все це дав. Але все це дав, що написано вище. І якщо в нашому плані перемоги, а це і є перемога, бо це збереження незалежності України, за яку треба заплатити. І це абсолютно нормально. Це як, знаєте, ну, як в кіно. Є цілий фільм, а в кінці титри. А тут так виявляється, що у нас залишаються титри. Ну, ось, ось таке ставлення.
Дякую. Далі, будь